Пластину не пробиває А К сімдесят чотири просто одну. Якщо вам дуже важко буде бігати, з одинадцяти.
Со скольки метров стреляла? Отлично.
Це А К сімдесят чотири не пробиває. А К М б'є так, що виходить надуття. Понятно, оцю пластинку.
Ну, не пробивав.
Дивіться, якщо вам важко буде, треба буде бігати, хлопці, отут ось болти. Ви викрутите їх, оставляйте тільки резину, для того, щоб вас...
Хорошо.
Це вес чи- мінус чотири кілограми.
Понятно, да?
Поняли? Так він буде десять під оцю верхню пластину.
А, этот, она тоже, она тоже там прожита, чем-то забита или нет?
Оце оставляйте.
Резина.
Резина приклеєна. Ну, розірвете ножом, там, пі- вона по краям приклеєна все. Поняли? Якщо важко, нужно десь бігати, автомат точно одну не пробиває. Це провірено сто процентів.
п'ять сорок п'ять даже в резині
Даже не пробивати. Да.
А усиленными стреляла или нет?
застрелить.
Стріляли ми з этими, з, з остальним, з С В Д стріляли.
Стальным отлично.
С С В Д з одинадцяти метрів.
Є. Да, і з остальним, з остальним селом.
М П С С В Д пробиває Б Т Р.
Да, а цю, короче, не пробиває. Поняли, хлопці?
Ми от хлопці брали.
Ну, дай Бог, щоб воно у вас тільки в наличии було, щоб по вам не попало. Та ні, нахер.
Не, неї немає.
Да у нас мы, мы с разгрузок в основном.
Давай, ми, по- давайте ми накинемо.
У нас разгрузки тоже сложно брать, да?
Не знаю. Да.
То, в принципе, якраз буде то, що надо в Обставляем.
Да, якщо важко, відкручуйте сміло, хлопці. Автомат точно не бере ту пластину.
Хорошо, хорошо. Все, спасибо вам, до свидания.
Да.
Спасибо.
Дай Бог, щоб ви вернулися добре.
Спасибо.